Вітаю! Карта дня на сьогодні з магічної колоди карт. Дістаю карту. І перша карта випадає така: диявол. Сьогодні день, коли потрібно бути обережними в своїх висловлюваннях з людьми, з якими ви взаємодієте, да, щоб вас не образили і щоб ви когось не образили. Тобто ця карта так програється і в особистій сфері, і в сфері роботи. В особистій сфері не наламайте дров, з повагою ставтесь до свого партнера. Якщо у вас конфліктна ситуація назріває, то ви все-таки дійдіть до компромісу. Розставте всі крапочки над «і», з'ясуйте, хто прав в чому, хто щось не розуміє, і це можна коректно пояснити. Якщо сфера роботи, не входьте в конфронтацію зі своїм керівництвом, тому що можете мати дуже-дуже серйозні проблеми. Якщо ж, знову ж таки, робота вам не подобається і ви маєте можливість з неї звільнитися, то, будь ласка, звільняйтесь, не робіть себе вигляд якоїсь там жертви і не виставляйте свого керівника як такого, знаєте, як самодура. Якщо маєте якісь питання і хочете їх пропрацювати з психологічної точки зору, будь ласка, звертайтесь методом системних розстановок досить таки швидко, я вам допоможу. Також за індивідуальними розкладами звертайтесь до мене в Дірект. Робіть репости моїх відео, моїх рильсів. Для мене це дуже цінно від вас, а вам плюсик в карму. Побачимося!